Виходять демони. Ось так звучить сьогоднішня історія мами Олега. Я хочу поділитися цією історією, знаєте, вона мене зачепила. Мама Олега лише стартувала, історію Олега вже слухали, але зараз його мама розпочинає. Виходять демони перших три дня. Що це таке? Що це за демони? Куди вони залізли та чому вони почали виходити? Невже це часник? Всі ми бачили Баффі, войовниця вампірів, чи як вона називалася. І в тих історіях дуже часто розповідається, що демони всередині, вони виходять. Ось старт мами Олега. Печінково-наднирниковий тип ожиріння. Зауважте, зразу це дуже важливо, щоб ви потім розуміли взагалі стратегію. Історія буде розпочинатись з того, що Олег каже, моя мама приїжджає, я хочу, щоб вона здобула максимально якісний результат, швидко допомогла собі, вона бере супровід на місяць часу. Звісно, ми починаємо з нею працювати. Меню веганське, не вегетаріанське, а веганське меню. Що варто зауважити? Варто зауважити лише одне зараз, в першу чергу, це те, що вона до того не веганила. До того вона не харчувалася так. Це і новий стиль, нове життя, нові можливості. Це те, що вона зараз буде адаптовувати в своєму житті. І не проблема в тому, що вона обрала веганський стиль життя. Проблема в тому, в печінковому та наднирниковому стилі ожиріння. Чому? Тому що все дуже просто. Ці стилі ожиріння, ці типи ожиріння – це те, що призводить людину до проблем. Яких проблем? Збою гормонів. Гормони функціонують погано. Що таке функціонування поганих гормонів? Це коли інсулін і глюкагон не забезпечують стале очищення цукру з крові і також забезпечення цукру в кров. Тут проблема. Тут є ситуації, які потребують нашого втручання. Ось коли говорить людина, що в неї демони виходять, я завжди кажу, при печінковому наднирниковому типі, коли таке пузичко величеньке, та ноги худощавенькі, ось, просто живіт такий ззаді, спереді, спинка, то все, от, знаєте, в такому жирі, плавучому такому, таке все якби обвисле. Ці стилі, вони не просто не естетичні, вони небезпечні для самої людини, бо вони формують великий дисбаланс гормонів вже просто тому, що вони є. Особливо, якщо печінкове ожиріння, гепатоцити чим більше ожиріння отримують, чим більше вони забиті, тим більше вони отримують проблем. І це якраз дозволяє нам зрозуміти одне важливе, що такі люди будуть страждати перший тиждень. Я завжди попереджаю, стабілізація підшлункової, буде проходити певний час. Пішло, якщо ще нема проблем з кишківником, якщо там були запори солідні, та, або, можливо, були проблеми з діареєю, тоді треба вважати, треба бути дуже пильною людиною, треба дивитися на всю ситуацію повністю, може бути навіть трішки довше. Але, як правило, перших один-три дні така ситуація підтримується. Людина отримує свої результати, потім бачить, що в неї спадає талія, вона вже починає адаптовувати, знає, що їсти, вона починає наїдатися максимально, в неї немає хаотичного походу голоду, а потім на наступний тиждень вже буває таке, що людина взагалі не хоче того їсти. Та? Тобто вона вже настільки сита, що не може все з'їсти. Вона якби з бажанням великим, щоб це з'їла, але вона не хоче. А, тому що мозок вже якби каже, фізично ми заблоковані. Але друга сторона, мінерали, вітаміни, мікро-макронутрієнти потребується тіло. Я завжди кажу, вагітна жінка, яка приходить в Макдональдс і там погано щось стоїть, і в неї бракує йоду, мікрограм, наприклад. Та? У нас там потреба сто двадцять в середньому, від ста до ста двадцяти, залежно від країни, де знаходяться люди. Ось, то виходить, такі люди, вони їдять все підряд, що погано приколочено, поки нема фізичного наповнення. Тобто, коли вже шлунок такий, все, стоп, стоп, мозок може дати такий, знаєте, шлях назад. Але мама Олега є хорошим зразком для того, щоб ви розуміли, куди ви йдете, навіщо ви туди йдете і що ви там будете робити. Раціональне харчування – це вихід демонів з вашого організму, демонів дисбалансу, демонів, які призводять вас до того, що ваше тіло починає формацію повної дупи, а має вийти в повне райське відчуття наповнення від життя. На славу Богу. Дякую, що ви зі мною. Підписуйтесь на мій канал, щоб чути більше таких історій і надихатись. О!